Які планети у вас сильні, їх не треба підкачувати, да? Які можливості приходять зараз? Беремо Сатурн по першому дому гороскопу, це ховайся. Це може бути важкість, розлучення, травми, важка робота, проблеми з здоров'ям, дуже багато обов'язків, народження дітей. Дітонародження найчастіше впливає на зовнішність, перший дім гороскопу. Сатурн любить таке от слово попускати, да? Якраз перевіряти на вшивість людей. Сатурн якраз дуже в 2020-му дуже багато блогерів, псевдо якісь там блогерів, некваліфікованих медиків перевіряли. Можете пам'ятати, там ще такий був випадок, що жінка, яка ставила опит на свій день народження, вона була за знаком Водолій, і від невдалого якогось там піару якийсь такий дим робила, який стрибав її чоловік, і він загинув. Да, вибачте. І якраз і виконувалося, Сатурн повертався в неї на своє місце. У неї якраз був тут пост про це, я не пам'ятаю, зберегла я чи ні, але в цілому це мені так дуже запам'яталось. Тобто вона невірно якось змішала ці інгредієнти хімічні, і якраз на неї дуже багато поскаржились і почали дуже перевіряти цих медичних блогерів. Тому Сатурн не дає можливості некваліфікованому спеціалісту затриматися на місці. З'являться якісь люди, перевірка, контроль, ну як наче тест, стандарти, госстандарти, да? Якісь державні стандарти, як стамп якості, там, як начебто фрейму, да? І, мабуть, вона за знаком була Козиріг. Перевіряти і казати, о, тут не відповідає дійсності ресторан. <laughs> От, програма «Ревізор» – це якраз програма Сатурна. 29,5 років починається така чітка грань, кордон такий розмежовується, де стоїть у вашій карті Сатурн. Це дуже важлива є сила його, аспекти, звісно, навіть якщо він сильний або в ретрограді, це якісь непророботані старі проблеми з дисципліною. Сатурном треба дружити. Дисципліна, робота, відповідальність, оплата комунальних послуг. Наприклад, ви вперше залишились на самоті, ви розлучені 29,5 років, або у вас відповідальність у вигляді шлюбу, і вам треба обидва працювати, і у вас є дитина, режим із дитиною налагодити, здоров'я покращити, зуби, коліна, найчастіша хвороби Сатурна, а всі хронічні втоми, захворювання, депресія настигає, особисто якщо у вас є комбінація злосно з місяцем. Поєднання, опозиція, квадратура. Особисто поєднання – це як сісти на холодний стілець або надгробну плиту. Да? Сатурн в цілому, яка і зображення йде, буква таке от H, да?